Слава Ісусу Христу! З вами Баррі Мітчелл. Ми зараз говоримо про ті речі, які стались дуже давно і стали неправдою. Недавно великий московський цар Путін, як він вважає себе, відвідав Монголію. І це спричинило обурень з боку міжнародної спільноти, не лише зі сторони нас, простих українців, а й з боку міжнародної спільноти, так як Монголія входить в певні міжнародні інстанції, за якими Путіна оголосили в розшук, і те, що він там був, його мали заарештувати. Звісно річ, монголи нічого не зробили. І це, звісно, що обурило не тільки нас, але це обурило західних партнерів. В цілому треба зазначити, що я цьому не здивований. В плані я здивований більше тим, чого Путіна не арештували, а чого інші обурились. Так як тепер всі собаки були спущені на Монголію, мов ось, типу, монголи порушили міжнародне право, і тепер міжнародного права не існує. Міжнародне право ніколи не існувало, так як по факту ніколи не може існувати міжнародне право через наявність дисбалансу сил. Міжнародне право закінчується там, де починається сила. І так було завжди, і так буде завжди. Ліга націй, організація, яка була перед ООН, вона стала нежиттєдайною вже на початку, коли американці просто не увійшли в її склад, хоча були її частиною. Саме тому і звинувачую, я взагалі не звинувачую монголів, мені не подобаються монголи, вони огидні, вони зруйнували нам все. Загалом сила працює завжди, коли міжнародне право стикається проти неї, так як, ну, уявимо, якби Саддам Хусейн мав би ядерну зброю або був спроможним відбити наступ військ коаліції, ну, і тим самим захистити своє надбання, окупувавши Кувейт. Це досі був би Кувейт, може досі був би Саддам живий. Ну, подивіться на Іран, ну і що? Ну, Іран потужний, Іран сильний, Ірану, в принципі, байдуже на міжнародне право. І що? На Олімпіаді нормально їхні борці виступають, все окей, всі сонечка, ну що там, навіть у нас було послаблення Ірану, з Ірану знімали санкції, що вони такі добрі, і тепер що, знову? Іран поганий? Ось таки міжнародна ситуація доволі цікава. Цей БРІКС як альтернатива ЄС, альтернатива НАТО, альтернатива G20. Всі лякають БРІКСом. І ось Туреччина, їхній султан, не президент, а вже султан Ердоган хоче вступати. Але ну, проблема БРІКСу в тому, що Вони знаходяться в конфлікті інтересів. Це якби на початку ХХ століття в один такий економічний союз входила би Німецька імперія і Французька республіка. При тому, що французи хочуть назад Ельзас і Лотарингію. Ну, тут так само так. Ну, Китай має проблеми з Індією. Китай і Індія є суперниками в боротьбі за національні ресурси, природні ресурси Московії. Знову ж таки, Іран, який входить в цей БРІКС, має суперечності з Туреччиною. Саме тому Іран в суперечці Вірменії і Азербайджан підтримав саме Вірменію. Хоч слід зазначити і одну річ, котру я помітив сьогодні, гуляючи тут довкола Русанівки, я зрозумів те, що москалі останніми ударами намагались знову ж таки залякати нас, простих українців, щоб ми були налякані, боялися і змусили уряд до капітуляції. Я ходжу тут, в цей день, уже не літній день. Я бачу, як люди купаються, люди загоряють, люди влаштовують шашлички. І питання, а кого він збирається налякати? Ну, те, що зараз немає повітряної тривоги, це, звісно, річ сумно. Бо якби вона ще була б, ну, це був би ще один доказ того, що нас не здолати таким способом. Ну, Путін, звісно, річ і уйобок, але ну, він, попри те, що він гарно вчить історію, але він її до кінця не вчить. Фау-1, Фау-2, які падали на Британію, вони, в принципі, не вирішили нічого стратегічного. Так, було вбито певну кількість людей, було завдано шкоди певної кількості будівлі, певної кількості інфраструктури, як зараз. Але так чи інакше, ну, все відбудується. Наші західні партнери, якими вони би конченими би не були, все одно нас підтримують. І так чи інакше, ну, Україна в якомусь стані так що вже буде точно, але, ну, залякати нас, ну, це неможливо, це ідіотський план. А головне, пам'ятайте, головне, як там не сталося, але ми живі завдяки Богу. І саме завдяки ньому ми переможемо. Амінь.